Я, як дізналася, що син мій до Гальки ходить, то не могла себе стримати. Ще від минулого публіцтва не відійшла, а тепер нове на носі. До неї пів села по ночах лазить, а ти женишся? Я вже слів не добирала. Мамо, мовчіть, казав мені син і ховав очі, свої зболені очі. Ой, хіба я йому добра не хочу? Я йому хочу і дружину гарну, і діточок своїх, але вже видно його така доля після того, що сталося. Мій Сергійко дуже хороший хлопець, дуже. Знав, що Наталка при надії від іншого, але їй слова не сказав, і я не сміла казати, бо ж давно знала, що ще зі школи за нею упадає. Одружилися вони та стали жити. Сергійко до дитини як до своєї ставиться, а я Наталі кажу, що пора й про нову дитину думати, а вона все віднікувалася. А тепер відомо чого. Отак з ним жила та користалася ним, хоч би крихточка віддяки була в її серці, то би так не вчинила, але ж ні. Як тільки приїхав її любчик зі світів, то вона йому одразу на шию і кинулася, як він тільки її пальцем поманив. А мій Сергійко лишився сам і мусив сам перед людський пересуд стати. Звичайно, що він не витримав. Став пропадати вечорами, не раз я його вела додому, не раз сварилася з продавчинями, аби йому більше не продавали. Та ж де там? Я тут стою для того, аби купували, каже мені в очі, і Бога не боїться. Змарнів мій син, нема нічого від колишнього. І однієї ночі постукала до мене оця Галька. Вже приморозок, а він в канаві, каже, і пішла геть. Я й не подякувала, бо мені слова аж в горлі застряли. Вже отака дівчина не хоче й дякую почути за мого сина. Он куди він скотився. Я вже йому зранку все сказала, до чого він дійшов, а він лиш почув, що вона його привела. Коли вночі його знову не було, то я вже кинулася по селу обходити, бо ж приморозок, як і де він рівно. А де ж ти був? Питаю його. Де був, там вже нема, відказав сумно. Тепер я вже знаю, що до Галі ходив, а вона його й назад, сказала, що він їй не треба такий. Став син задуманий, а тоді в місто поїхав. Я вже не сподівалася, що вернеться. Тільки молилася за нього. Вернувся через кілька місяців і хоч худий, але вже на людину схожий. Казав, що лікувався і тепер йому краще. Потроху вернувся до минулого свого вигляду і відновився на роботі, помагав мені по господарству. Пропадав вечорами, але я думала, що він до якоїсь дівчини ходить. Де ж я знала, що до Гальки? І ось тепер каже, що буде женитися. І їй просто не пощастило знайти гарного чоловіка, як і йому гарну жінку. То тепер вони один одного знайшли.
А я вже не можу витримати. Адже у Галі дитина і невідомо від кого. Ну хоч до батька дитини не втече, і це добре, але хіба то має мене тішити? Приводив її до мене, наче я її не знаю, а вона й сподобатися не хоче, мовчить і очима блимає. Дитина у неї вже величенька, десь років дев'ять, то хоч він обстановку якось звеселяв. Я вже й не перечу, бо що вже, коли Сергій так реагує. Хай живуть, головне, аби не вернувся до минулого. Та й хата у неї своя, не буду ні я їй, ні вона мені очі мозолити. Єдине, що тепер мені треба міцно рота стулити, щоб нікому нічого не говорити, аби не донесли до неї, що я незадоволена вибором Сергія. А то як прожене його, то знову візьметься за старе. А люди ж говоритимуть, і ще й як, хіба я не чула, як перший раз мені за спиною шепталися? Нічого, помовчу. Головне, аби не гірше. Підпишись, підтримай українськомовний контент.